Привіт тобі, величний народу, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і триста вісімдесят третя доба триває нашого героїчного протистояння ворогу, доба, яка точно наближає Україну до перемоги. Ну а в цей самий момент, ви знаєте, нашу перемогу постійно намагаються забрати якісь нові і нові дракони. Напередодні в Голлівуді, відповідно, пройшла церемонія вручення Оскара, на якій, хоч і не говорили про Україну, але тим не менше ем, згадували про війну. Згадували про війну у фільмі «На Західному фронті без змін» і згадували про велику опозиційну війну, яка розпочалася завдяки, певно, Навальному. Чому не говорили про війну в Україні? Тому що слова президенту України Володимиру Зеленському не дали, як ви пам'ятаєте. Тож давайте про ту війну, якій дали слово. Я маю на увазі про те, що в Голлівуді люблять історії про хлопців, які борються з драконами, потім вони стають переможцями, ну і, відповідно, очолюють цей спротив замість дракона або ж займають місце дракона. Ну і так виходить, що а, цей хлопець, Навальний, потрапляє в серію жорстких пригод, ну і має, певно, вийти з неї переможцем. Ну і стати правителем потім, традиційно. Чому ж українці тоді так, знаєте, так зачепила тема фільму про Навального і вручення йому Оскара? Бо фільм був знятий ще до двадцять четвертого лютого. Тому що про Скрипалів фільми не знімали. А про Навального зняли до двадцять четвертого лютого. Тоді він не був героєм. І не був би, якби двадцять четвертого лютого Росія не вторглася на територію України. А, тож, що не так з цим голлівудським героєм, спитаєте ви? Для українців Росія Навального – це така сама Росія. Уявіть собі, та ж сама колоніальна Росія. І він не виступає проти тих принципів, які там сповідуються. Він виступає проти Путіна, він виступає проти корупції. Тобто виходить, що Росія Навального, вона ще більш страшна за ту, яку ми маємо зараз. Він не пропонує змін парадигмам Росії, зміни ролі Росії у світі, відмову від ядерної зброї чи якоїсь колоніальної політики. Ні, це той самий Путін, тільки нібито з європейськими цінностями, ну, принаймні він про них зараз говорить, і нібито без корупції.
Тому українці і розуміють весь цинізм цієї ситуації, коли не дають виступити президенту України Володимиру Зеленському, який щодня разом з українським народом бореться з чудовиськами і драконами, але дають слово Навальному, який має побороти того дракона і стати новим драконом. Але ви знаєте, справа ж не лише у Навальному. Ем, хотілося б перейти від фільму до реальності, про яку не сказала дружина Навального, коли отримувала статуетку. Ні слова про війну, яку Росія розпочала проти України, і яка щодня забирає життя мирних громадян і українських захисників. Зараз основне ем, завдання, основне, над чим працюють наші захисники, це над тим, щоб відсунути ворога хоча б на двадцять кілометрів від українського Херсону на лівобережжі. Відсунути, щоб їхні ракети не діставали до правого берега. А що роблять вони? Їх вибивають з тих позицій, вони йдуть, а потім повертаються і ставлять нові знаряддя вбивства поміж будинків на лівому березі. От про це не сказала дружина Навального. При цьому наші партизани, яких точно не сто сорок мільйонів, роблять все можливе для того, щоб не дати клятим окупантам підтягнути резерви на тимчасово окуповані території. Для цього вони просто беруть і підривають залізничне полотно між населеними пунктами Абрикосівка і Раденськ на окупованій Херсонщині. Просто для того, щоб не дати постачанню російських угруповань в Херсонській області та Запорізькій області доїхати до їх позицій. І таке постачання завдяки ним перерване. Тут просто не те, що дякую, тут величезна моя пошана до тих, хто чинить спротив і інколи робить це ціною власного життя. А в цей самий час президент України Володимир Зеленський присвоює звання Героя України Олександру Мацієвському, якого розстріляли в полоні після слів «Слава Україні». Я нагадаю, що напередодні Служба безпеки там повідомила, що е, точно підтвердила, хто є українським військовим, якого розстріляли. Це був снайпер сто шістдесят третього батальйону сто дев'ятнадцятої окремої бригади Т Р О Чернігівської області. Його призвали на військову службу у березні минулого року. З кінця грудня він вважався зниклим безвісти поблизу населеного пункту Красна Гора у Донецькій області. Ну, тепер з'ясувалося, що це був він. тридцятого грудня його розстріляли, а у лютому повернули його тіло додому. За слова «Слава Україні».
При цьому наші захисники продовжують тримати фортецю Бахмут. Командувач сухопутних військ Сирський ем, вчергове приїжджав, вчергове подивився на ситуацію, вчергове дав команди і сказав, що та, окупанти не полишають спроб захопити місто і прорвати оборону. Кладуть там просто сотні, а інколи тисячі своїх і укроплюють нашу землю. Але фортеця Бахмут тримається складно, через біль, сльози і кров наших захисників. Але вони тримають цей фронт. Аграрії тримають свій фронт. Там на болотах, коли нас лякають тим, що не буде ем, нам продавати добрива, щоб здобрювати нашу землю, та вона вже здобрена настільки на кілька десятиліть вперед. І коли вони нас лякають голодомором, наші аграрії виходять і засівають наші ем, прекрасні українські чорноземи. шістнадцять тисяч гектарів зернових вже засіяно. Це попри те, що кляті окупанти постійно намагаються ціляти по тим самим нашим українським полям, для того, щоб не дати врожаю вирости. А на окупованих територіях його крадуть. І вони тримають свій фронт. І, певно, знаєте, чи не єдиний у цій самій історії, який виявився трусом, це папа Римський Франциск, який сказав: ні, я, звісно, приїду до Києва, але лише якщо після цього я відвідую Москву. Мені цікаво. Ну, я розумію, папа Римський, певно, вирішив о, скоротити свій шлях або ж за один від'їзд, виїзд зробити два великих кроки, дві великих ем, локації посіти, посітіть. Але мені цікаво, яким чином з України, з Києва Папа Римський Франциск збирається потрапити до Москви? Може, через українську Харківщину, де немає зараз доріг, які знищені клятими окупантами? Може, через український Херсон, переправою на лівий берег? А може, через український Маріуполь, знищений росіянцями? Ну, якщо у такому разі, то, я думаю, ми обов'язково забезпечимо папі Франциску шлях до Москви. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам! Бережіть себе!